Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. Вечоріє, але я не забув. Сьогодні таке свято, тож хочу всіх привітати з Днем Винороба, Виноградара, побажати вам наснаги, сили, здоров'я і прошу не здаватися. Кажуть, що в цьому році е, був дуже складний виноградний сезон, та я про це знаю. Але я хочу сказати, не все так просто в цьому житті. І дякую Богу за все, що було. Я думаю, на слідуючий рік буде краще. Тому всіх прошу зібратися, настроїтися на слідуючий рік. Все буде добре. Тож, тримайтеся, всім гарного дня, слава Україні!